Ой, зайчику, я так рада, що ти до мене знову забігла вранці. Я дуже рада, що ти вже, як ми таку традицію робимо кожен раз перед роботою, ранком зустрічаємось. Вже так, спочатку тобі, як я люблю жартувати, спочатку людям чайочку налью. Так, this is for you. Так, потім собі. Текс. Так, це мені, це тобі. Ну що, давай на безумному місяці, дике невідоме вже було вчора. Давай на безумному місяці для тебе поворожу, що сьогодні для тебе принесе цей день. Такс. Такс. Я дуже рада, що ми можемо з тобою зранку збиратися, таке у нас дівоче царство. І дуже класно, що ми можемо собі дозволити зранку поворожити на картах Таро і випити чаю, нікуди, особливо не торопясь, тому що ми встали пораньше. Слава тобі, Господи. Останнім часом, тфу-тфу-тфу, все класно, встаємо рано. Так, ну що, давай подивимось. Енергії дня. Енергії дня для тебе сьогодні дві карти. Потім подивимось, як ти будеш себе відчувати сьогодні. І основні події. Основні події. А також пораду. Ну, давай на цьому Таро стихій. Подивимось для тебе пораду, що тобі робити, щоб всі плюшки саме сьогодні для тебе дістались, тобі дістались. Дивимося, що тобі робити. Порада. Ну, хай так. Добре, поїхали. До речі, пий чайок, я ж для тебе спеціально зробила. І так, що тут у нас? Основні от енергії дня, два пентакля, чотири меча. От, бачиш оці карти. Про що тут говориться? Це вихід із стагнації. Ти сьогодні вперше за багато, можливо, навіть років відчуєш себе повнокровною, живою. Тобі захочеться співати, танцювати. Сьогодні енергії дня ти будеш відчувати себе на коні, навіть якщо там буде ад і треш на роботі, як інколи у нас усіх буває, то ти все одно відчуєш себе на коні, ти будеш відчувати, що ти готова жити це життя. Як один відомий блогер казав, а ну, подруга пішла жити то життя. Що ще можна сказати?
От мені здається, у кожної живої людині хоча б декілька разів за життя бували такі моменти, коли все зазвичай все як обично, але ти живеш оцей день і ти відчуваєш такий кайф, що навіть якщо там особливо нічого не змінюється, не відрізняється від вчорашнього, позавчорашнього дня, ти все одно ловиш якісь кайфушки, якісь задоволення від життя. От у тебе сьогодні по енергіям буде таке. Давай подивимось, як ти себе будеш відчувати. Карта Бланка і карта 5 мечів. Ну, будеш відчувати себе капризною дівчинкою, котра, наприклад, от, допустимо, як в тих рекламах, і пусть весь мир подождет. Або де ти була, чого ти запізнилась, а я снідала з ким? З президентом. От якось так. У тебе сьогодні буде таке відчуття, от так ти себе будеш відчувати, наче якась привілегійована, вибач, заговорююсь, привілегійована царська особа. І знаєте, оця королева не опаздує, королева приходить вовремя, от щось таке. От тут реально якось так. Тобто, щоб там не було на событійному рівні, ми зараз це подивимось по цим картам, ти відчуєш себе, ну, реально богинею. Ну, от якось так. А що будуть за події? Три меча, місяць. Дивись, можливо, ти нарешті вже його покинеш. Скільки ти мені нила, скільки я тобі ворожила на отого, ти сама знаєш кого, не будемо його називати, як в Гаррі Поттері, тот, кого нельзя називати. Скільки ти мені нила за нього, що ти не можеш від нього піти, що він тебе тримає, що він якось за тебе зацепився, і ти не можеш від нього відкараскати. Скільки ти мені вже, скільки ми разів тобі на нього гадали? Ні, ну це от реально, це воно так і є. Можливо, сьогодні ти нарешті наберешся храбрості, хоробрості і скажеш йому пока. Дивись, інколи три меча, вона не означає там кучу проблем або якесь розбите серце, любовний трикутник. Інколи три меча, як я считаю в даний момент, воно означає новий початок. От, допустимо, тобі зробили боляче, ти його кинула, і в тебе починається нове життя. Перегортається сторінка, новий чистий лист. Тут ще випала карта Луна, що на протязі найближчого місяця будуть відчуватися ці енергії, коли, мабуть, ти все-таки з ними розстанешся, за тим придурком. Або інший той чувак, який тобі все написує, написує, і ти не знаєш, що робити, щоб він вже припинив це всі ці тероризування. Можливо, ти якось його забаниш нарешті і не будеш мені розказувати, ой, він мені знову написав. Розумієш, такі історії. Так, а тепер поради для тебе по енергіям, по цьому дню, що тобі робити, щоб всі плюшки в першу чергу дістались тобі. Дивимось.
Три вогню, десятка землі, вісім вогню, королева землі і паж повітря. Так цікаво, карти лягли як бутерброд. Вогонь, земля, вогонь, земля і повітря. Дуже цікаво. Тут тобі порада така на сьогодні саме. Бути егоїсткою. Бути реально егоїсткою. От я не дарма казала тобі оцю цитату з реклами «И пусть весь мир подождет». От реально, от тобі не хочеться щось робити, не роби. Або там знайди якісь інші шляхи, щоб обійти оце не хочу. От побудь сьогодні егоїсткою. Або тебе, допустимо, на роботі начальниця просить щось зробити, а це не входить в твої обов'язки. Ти так і скажи: вибачте, я не буду це робити, це не входить в мої обов'язки. Скільки ти мені про неї вже нила, що вона тебе нагружає роботою, а інколи навіть позанормовано, як кажуть, наряд вне очереди. І все одно тобі платять стільки, скільки ставка, а не доплачують за те, що ти там надмірно працюєш. От будь егоїсткою сьогодні. Такі сьогодні для тебе порада. Я не знаю, як тобі, мені чай дуже подобається. Не знаю, чому ти його не п'єш, скільки ж можна. Я роблю, роблю чаї, а ти їх не п'єш. На, от випий. От серйозно. Добре, зайчику, я так розумію, тобі вже потрібно бігти. Починається важливий день. Я тобі бажаю всіх благ, всіх благословінь. Реально, як кажуть, знаєш, оцей серіал, пам'ятаєш, ми з тобою разом дивились, я тебе на нього підсадила. Називається «Красиво жить не запретишь». Absolutely Fabulous. Британський. Там, пам'ятаєш, оця головна героїня, мама, вчила свою дочку, що у неї в розпорядку дня написано встати о 8 ранку, другий пункт – порвать весь мир. От я тобі того і ж бажаю. Встать о 8 годині ранку і порвать весь мир. Добре, зайчику, давай, бувай, я тебе зараз проводжу. До наступних зустрічей, до завтра. Бувай, моя крихітко.